І в багатьох випадках зараз ті школи, котрі ліквідовані, ну, деякі вдалося відстояти, вони вже продані. Там вже стояли, як ви кажете, люди, які мали, ну, з якими була домовленість влади, і вони прихватизували ці приміщення. От для чого. І діти бідні сьогодні не мають де навчатися, ходять чи їздять, хто як, батьки плачуть, зима приходить, ну уявіть собі дитину десь, тим більше там, де не дуже нормальна, я би сказав, криміногенна ситуація, саме в Донецькій області, в Луганській, і там якраз оце ліквідували.
Ви знаєте, скільки кілометрів? Так.
За статистикою, справді, найбільша наркоманія, алкоголь і таке інше саме в тих областях, щоб ви знали.
Ми знаємо, це ж це
Та знаєте, так. Тому я кажу, що сьогодні от ідуть вибори, і я звертаюся до людей завжди: не бійтеся йти на вибори і голосувати за ту політичну силу, яка вам до вподоби, яка буде захищати Україну і людей, і яка бореться за цю державу. Бо отой помах руки, він вже набрид. І президент, який, знаєте, живе в потусторонньому світі, нічого не бачить за тих мурів шестиметрових, він вже взагалі живе справді в нереальному.
Навіть літаки не пролітають там.
Він не розуміє, що таке. <clears throat> Так, ви справді кажете.
Так,
З повітря, з води і з суші охороняють.
так, бо літаки туди не це.
Ну, <laughs> про що ми говоримо? Це якийсь Каддафі український, розумієте?
А не проникла журналісти.
От, або той Мубарак. І тому ми повинні розуміти, що їх може зупинити тільки народ. Тільки виборці, якщо буде довіра до опозиції. Бо ми побачили, що йде повністю ліквідація. Розумієте, всього, що було на протязі 20 років, вас хтось чіпав?
Ні.
Ніхто. Спокійно ви працювали, мали нехай невеличку якусь зарплату, так? І ви були спокійні, що будете працювати.
І стабільно було. Ну,
Подивіться за 2 роки, що зроблено. Маєте чорнобильців тут. Повністю суд прикрив, судом прикрили, все ліквідували. Що? Афганці, ветерани, різного калібру ветерани. Тобто 16 категорій пільг не треба. А що треба? А Фірташу треба, там дешевий газ йому треба. Господи, ви ж земляки його знаєте. Фірташ на 500% де є таке в світі збагатився. Ну, для прикладу, мав 2 мільярди, має 10 за рік при правлінні цього Януковича. Ахметов 300%. Син Януковича взагалі там 700%, вже в 50-ку, не в сотню, в 50-ку найбагатших українців входить.
Спонсор
От що влада робить. Ту тисячу нещасну не хоче виплатити людині. Ми їздимо зараз по селах, вже і клуби, і читальні, бібліотеки, Бог знає, переводять на 0,25. Коли ще ми після п'ятого року ми намагались, ну, на 0,5, щоб всі були, нехай. Тут вже так ріжуть, що людина просто не, ну, 200-300 гривень отримує, розумієте, це абсурд в державі нині при нинішніх цінах. Але ліквідація йде по Тернопільщині повністю.
Отих медичних закладів, кажуть, що вони якусь реформу велику роблять. І дійшло вже до вас.
Так, так. Так.
Школи, де можуть, де люди відстоюють, теж так поодиночно, але вже намагаються щось робити. Ну, не так, як там на Сході, там відверто пішли, і люди збурились, і сьогодні регіонал не знає, що робити, і вони придумали мову. От давай кинемо мову українцям. Кучма не зробив цього, Янукович зробить. І пішли бійки там, не прийняли закон, але Янукович з Литвином щось там підписали. Розумієте? Оце кримінальна відповідальність. Але суд нормальний, коли буде, то вони понесуть за це кримінальну відповідальність.
О, щось сумніваємося.
Коли він буде?
Ну, коли буде, давайте отут.
Європейський виніс вирок цей воно.
Ну, але тут, ви розумієте, справді я згідний з вами, вони нічого не бояться, вони готові відгородитися як Білорусь і нас всіх поставити на коліна як раби, щоб ми були.
Так. І все.
І працювали на їхнє збагачення. Тому у нас є останній, можливо, шанс, вибори. Розумієте? Прийти, проголосувати і справді усунути їх. Оцю бандитську я її називаю владу, бо інакше її не назвеш. Ота олігархія, кримінал, криміналітет править сьогодні в Україні. Навколо Януковича. А Янукович, ну який президент може бути, котрий має дві ходки, не має атестату про середню освіту, ми шукали, не знайшли, не має жодного диплома про вищу освіту і став доктором наук. Розумієте, де таке у світі є? Та ніде такого немає.
Професор, професор. Діти
Професор, і він десь, будучи у світі, казав, що він десь викладав і щось там читав лекції якісь. Людина, яка відривається від папірця і завжди щось, ну, якісь перли викине. Ну от маємо такого президента. Але біда в тому, що цей президент і ця партія підняли нам Сталіна, червоні прапори, за їхнє управління. Вони мову російську і українську проштовхують, а українську на задвірки. То це хіба державники? Коли президент нашої держави Янукович їде в світ, Європа його слухає, він каже, голодомору в Україні не було. Розумієте? А європейські держави визнали, і Канада, і Америка, що був голодомор, це було цілеспрямоване знищення українців. От що ми маємо. І тому сьогодні треба, як кажуть, захищати себе і Україну захищати, бо Україна в небезпеці. Просто-напросто завтра дійсно можемо прокинутися і не маючи держави. Просто нас знищать як таких фізично навіть, хто буде виступати проти цієї влади. Але є ще один шанс, я кажу, вибори 28-го. Тому не треба боятися, бо куди їду вчителів, в Заліщицькому районі практично всі директори написали вже заяви, зігнули їх, нагнули в партію регіонів.
Ви це знаєте, то що ви?
Я знаю.
Що, люди свою думку мають.
Але люди, слава Богу, мають свою думку. Я кажу, є Бог і ви один на один в кабінці, нікого немає.
Правильно,
Не вірте, що вони брешуть там, начебто закупили ті камери.
камери. Ну та й що?
Ніяка камера жодна не буде бачити. Там в кабінці ніхто нічого, камера тільки от зал бачить. І то до підрахунку. Нам треба ще буде приходити на дільниці і дивитися, щоб не махлювали там.
Розумієте, відстояти цей вибір. І сьогодні настрої людей не на користь Януковича і його команди, не на користь. Але вони хочуть підкупити, сфальсифікувати, тому і напхали от і нам на Тернопільщину таких самовисуванців, які йдуть від їхньої партії, але якось, ну, незручно, встидно, знаєте, соромно йти, і самовисуванець. От є тут, приїхав земляк ваш, який самовисуванець, є з Закарпаття хлопець самовисуванець. Оце всі їхня команда, розумієте? Щоб ми розуміли це, бо це велика небезпека. Ті хлопці, я знаю, ніколи не стануть поруч з нами. Вони зразу за гроші чи будь-за що, вони вже там домовились і підуть, і стануть.